Всім привіт! Підготовка до появи малюка – це щось неймовірне, правда? І щоб у цей час було менше стресу і більше спокою, сьогодні ми складемо ідеальний чек-лист для сумки в пологовий, оновлений на 2026 рік. Головна мета – щоб можна було зосередитись на найважливішому. Ну що, давайте починати? І знаєте, це ж чиста правда. Справа тут зовсім не в речах. Це про відчуття контролю в один з найбільш непередбачуваних моментів життя. Коли знаєш, що все необхідне під рукою, можна просто видихнути і повністю зануритись у момент зустрічі, а не думати, чи не забули щось важливе. Це, по суті, ваша особиста валіза спокою. Ось наш план. Пройдемося по кожному пункту, крок за кроком, поговоримо і про психологічний настрій, і про конкретні списки, і навіть про маленькі хитрощі від досвідчених мам. Обіцяю, все буде просто, зрозуміло і без зайвої води.
І почнемо ми з фундаменту, з самої ідеї, що стоїть за цією сумкою. Бо це не просто набір предметів, це ваш інструмент для емоційної рівноваги.
Бо насправді головне тут що? Щоб голова була вільна від дрібниць. Коли є впевненість, що все передбачено, мозок не відволікається на тривожні думки, а що як я забула? І тоді вся увага, вся енергія йде на процес, на дихання і, звісно ж, на очікування найважливішої зустрічі.
А тепер увага! Мабуть, найважливіший лайфхак у всьому цьому процесі. Одна проста дія, яка збереже купу часу, грошей і, що найголовніше, нервових клітин.
Серйозно, це перше, що треба зробити. У кожного пологового свої правила. Десь заборонені скляні пляшечки, десь вимагають специфічний одяг, а десь, навпаки, видають майже все для дитини. Один єдиний дзвінок допоможе уникнути непотрібних витрат і розчарувань. А тепер просто подивіться на цю цифру. 70%! Ви тільки вдумайтесь, це ж майже 3/4 вашої сумки. Саме стільки речей, за досвідом багатьох мам, ризикують просто пролежати без діла. І все через правила конкретного пологового будинку. Ваша валіза підтримки може перетворитися на звичайний баласт. Тому пам'ятайте золоте правило – спершу дзвінок.
Гаразд, з теорією розібралися. Тепер до конкретики. І перше, про що дбаємо, це комфорт мами, адже від її стану залежить уся атмосфера перших днів з малюком.
Так, документи – це святе. Найкраще покласти їх в окрему папку, щоб не шукати в поспіху. З гігієни – ага, і гігієнічна помада. Здавалося б, дрібниця, але повірте, під час пологів губи скажуть «дякую». І ще порада – обирайте крем для сосків, який не треба змивати перед годуванням. Це дуже спрощує життя.
Щодо одягу, головне, щоб було зручно. Сорочки з доступом до грудей спереду – це просто знахідка для годування. І ось ще один маленький секрет – спортивна пляшка для води. З неї реально зручно пити в будь-якому положенні. А, і якщо плануються партнерські пологи, не забудьте про документи і змінний одяг для партнера.
Тепер про найголовнішу людину в цій історії – про малюка. Тут правило просте – менше значить краще. Не варто тягти зайве, адже багато що можуть надати в самому пологовому. Тут дуже важливо дивитися на склад. Жодних різких запахів, тільки гіпоалергенні засоби. Шкіра ж у новонароджених надзвичайно ніжна. Крем під підгузок з цинком – це must-have для профілактики подразнень. Ну і електронний термометр – річ, яка точно знадобиться.
З одягом теж без фанатизму. Кількох комплектів цілком вистачить. І ось вам геніальний хід, як не тягнути зайве. Одяг на виписку. Просто зберіть його вдома в окремий пакет. Рідні привезуть в день Ікс. Так і погоду точно вгадаєте, і місце в сумці зекономите.
А зараз моє улюблене. Назвемо це секретною зброєю. Це ті речі, про які не пишуть в офіційних списках, але які передаються від мами до мами як найцінніший досвід. Саме вони можуть зробити перебування в пологовому набагато комфортнішим.
Тож, що ж такого радять ті, що вже пройшов цей шлях? Які дрібниці виявляються справжніми рятівниками?
Тільки уявіть цю картину. Третя ночі. Ви щойно пережили щось неймовірне. Сил немає, а голод просто звірячий, а лікарняна їдальня зачинена. Ось тут ваші горішки, сухофрукти чи енергетичний батончик стануть справжнім порятунком.
Ну це вже класика 21-го століття, правда? Без цього нікуди. Перші фото малюка, відеодзвінок бабусям і дідусям, заспокійлива музика, телефон має працювати безперебійно. Павербанк – це гарантія, що ви завжди будете на зв'язку.
Пологовий будинок – це місце, де життя кипить 24/7. Світло в коридорі, звуки, розмови. Знайти хвилину тиші – це справжній квест. Маска і беруші – це ваш особистий режим тиші, який допоможе зловити такі дорогоцінні хвилини сну. Це, можливо, трохи делікатна тема, але неймовірно важлива для комфорту. Після пологів потрібен максимально дбайливий догляд, і звичайний папір може бути занадто жорстким. Вологий папір тут – просто незамінна річ для відчуття чистоти і комфорту. Ну що ж, ми на фінішній прямій. Давайте все зберемо докупи, щоб у голові склався чіткий і зрозумілий план дій, щоб не було жодної паніки, а тільки впевненість. Отже, фінальний чек-ліст. Все дуже просто. Перше – дзвонимо в пологовий. Друге – пакуємо дві основні сумки. Третє – додаємо оті самі секретні дрібнички для душі. Четверте – документи в папку на видному місці. І п'яте – речі на виписку спокійно чекають вдома. Все, ніякого стресу, тільки чіткий план. Ви готові?
І наостанок хочу залишити одне питання для роздумів. Окрім усього цього списку, що стане найважливішим саме для вашої валізи спокою? Може, це улюблений плед, фото близької людини чи якась особлива музика. Подумайте про це. Адже саме така особиста річ часто стає найціннішою. Дякую за увагу. Нехай ваша підготовка буде спокійною, а зустріч з малюком – легкою та безмежно радісною.